Друзі, доброго дня. І так, кому в Україні перерахують пенсію з першого червня? Починаючи з першого червня відбудеться перерахунок пенсій в Україні, однак перерахують не усім пенсію. Хто виконав у квітні певні умови, можуть розраховувати на доплату майже у розмірі однієї тисячі гривень. Зазначається, що перерахунок проведуть заднім числом та лише тій категорії пенсіонерів, хто продовжив працювати на заслуженому відпочинку та хто одержує пенсію у розмірі меншу, ніж десять тисяч триста сорок гривень. На перерахунок цієї пенсії мають право ті, хто виконав, виконав дві умови. Перша умова – це продовжили працювати після призначення пенсії. І друга умова – це за час роботи отримали щонайменше двадцять чотири місяці додаткового стажу. В результаті за най-, за наявності тридцяти п'яти років стажу щомісячна надбавка буде триста тридцять три гривні. І в результаті, оскільки перерахунок відбудеться із запізненням, то у червні виплатять додаткові кошти за квітень і травень. Відповідно, пенсії у червні збільшаться на одну тисячу гривень. А далі, е, напри-, е, а далі, починаючи з липня, будуть виплачуватимуться щомісячно на, на триста тридцять три гривні більше.